Програма озеленення. У Павлограді розпочали роботи з висадки дерев. Першу партію багаторічних рослин отримали сьогодні. Подробиці далі. Клен, верба та липа. Загалом 250 дерев та 65 кущів замовили для Павлограда із Дніпра. Постачальника для закупівлі багаторічних рослин обирали у системі «Прозоро». І хоча сьогодні привезли тільки першу партію товару, до роботи долучили весь штат співробітників затишного міста, у тому числі й працівників адміністративного управління. Висаджували дерева вздовж Дніпровської, залучили й нову техніку. Зокрема, цьогоріч копати вручну комунальникам не довелося. Оперативно та зручно цю роботу виконали за допомогою бобката.
Все одно треба після нього підчищати, зачищати. Ну, все одно на 50%, я думаю, швидкість збільшилась.
Сама закупівля дерев та кущів для озеленення обійшлася місту у 187 тисяч гривень. За якість виконаної роботи у затишному місті ручаються та запевняють, зелені насадження обов'язково приймуться. В іншому разі компенсацію гарантує постачальник.
Сокодвижение прекратилось. Все деревья высаживаются с комом. То есть высадка деревьев с комом позволяет высаживать в любое время года практически. Но мы высаживаем как раз осенью или же весной, в то время, когда самое комфортное условие для того, чтобы дерево принялось. Успеет до весны весь грунт усесться. Обволакивание корневой системы будет полностью 100%, поэтому деревья не пострадают. Кроме того, поставщик нам гарантирует замену любого дерева, которое не приживется в течение года. То есть на следующую осень, если мы найдем среди этих деревьев деревья, которые по какой-то причине там погибли, поставщик гарантирует нам на это место новое такое же дерево.
А от з'являться нові насадження у всіх куточках міста. Окрім узбіччя Дніпровської, на черзі висадки дерев Першотравневий парк та мікрорайон РТС. Обділили цього разу хіба центральну частину. Однак і цей крок був продуманий. Планами ділиться очільник Павлограда.
Коммунальное предприятие выполнило подготовительные работы по улице Центральной, бывшая Карла Маркса, пробурили ямки, подготовили к высадке деревьев. Ну, я, если честно, я это все забраковал. Если мы высаживаем деревья, независимо это центр или не центр, должна быть какая-то симметрия и должна быть какая-то логичность в этом соблюдена. Я думаю, что вопрос подойдет и время подошло к тому, чтобы делать проект реконструкции центральной улицы Карла Маркса. Вполне возможно, что нам придется там расширять проезжую часть где-то. Исходя из этого, немножко надо повременить, чтобы мы потом уже деревья, те, которые высадили, не портили.
Другу партію багаторічних рослин очікують отримати у вівторок. А вже весною з питання висадки дерев у Павлограді розпочнуть відпрацьовувати цілі вулиці. Одна з пропозицій – зробити Соборну повністю кленовою. Таким чином вдасться позбавитись проблемних насаджень, як тополі чи каштани, а також організувати естетичний вигляд озеленення міста. Людмила Литвиненко, Віктор Петров. Новини PTRK.